Друзі, всім привіт! У мене короткий ранковий закуп. Як завжди, відвела дітей в школу, зайшла в ALDI і дещо придбала. На всю цю купу я витратила дванадцять сорок один. Що і чому придбала, зараз поясню. Отже, вихідними дуже багато випікали, не залишилось зовсім борошна. В мене ідея приготувати вареники, ще в мене є кисломолочний сир, який я зробила з йогуртів, тож хочу вареників зробити, треба борошно. Один кілограм такого борошна коштує вісімдесят п'ять центів. Власне, два кілограми, відповідно, євро сімдесят я заплатила. Далі взяла кукурудзу консервовану, є ідея приготувати салат, баночка триста грамів, самої кукурудзи двісті вісімдесят п'ять грамів, ну, якщо вірити позначкам, які тут написані, і коштує це теж вісімдесят п'ять центів. Баночка така кукурудзи. Далі яблука. Акційна пропозиція, дуже гарна і вдала. Яблука гарні. Там були пакети, в яких деякі яблучка вже були погані, <clears throat> трошки зогнили, скажімо так, я наче обирала, щоб були свіженькі, щоб не були вони підпорчені. Але найголовніше ціна. В одному пакеті в такому три кілограми і ціна <clears throat> два дев'яносто дев'ять. <clears throat> Вибачте. Отже, виходить, що кілограм яблук всього один євро. Це найнижча поки що ціна, яка мені тут потрапляла в супермаркеті за останній час. Тож я, не вагаючись, взяла аж два пакети, тобто принесла сьогодні аж шість кілограмів яблук. У нас діти яблук їдять багато, мінімум два кілограми йде за вечір. Тож такі запаси нам дуже доречні, дуже влучні і ще така приваблива ціна. Отже, заплатила майже шість євро, п'ять дев'яносто вісім за ці шість кілограмів яблук. Так само мені сьогодні пощастило з картоплею. Картопла непогана і не дрібна, і не, не надто велика, два з половиною кілограми. Тут, що характерно, завжди є така позначка, що виготовлено, вирощено <clears throat> саме у Франції. На багатьох продуктах є такі позначки, тож ну, ось зараз я побачила і на кукурудзі є, <clears throat> на яблуках теж позначено, що яблука французькі. Французи дуже за цим пильнують, і якщо є можливість, то обирають французькі продукти, овочі. Це я помітила вже давно, звичайно. Отже, і тут є така позначка. два з половиною кілограми картоплі мені обійшлися всього за євро дев'яносто дев'ять, тобто вісімдесят центів кілограм картоплі, це зараз найнижча ціна. Ще й в такому невеликому фасуванні, бо мені вдавалося ще на початку зими придбати великий мішок, там на десять кілограмів.
Здається, навіть на двадцять кілограмів я примудрилась притягти одного <laughs> разу мішечок, але тут невелике фасування і така приваблива ціна. Ну, вагаюся, треба, можливо, було взяти більше. Люди там розбирають швиденько цю картоплю. Ну, я якось не, ви, не <laughs> рішилася, не вирішила брати. А поряд стоять картоп, картопляні мішечки, там ціна два євро за кілограм, а тут всього вісімдесят центів. Картоплі в нас, до речі, зовсім вдома немає, тож вдале придбання. І, власне, чому в мене виникла ідея з салатом? Я зварила багато яєць, там залишки вчора, ті, що залишалися, треба було використати. А тут побачила знижку сімнадцять відсотків на ось ці сурімі, так звані крабові палички. Їх тут чотириста грамів. Коштують вони, ну, два двадцять дев'ять коштували, сорок центів знижка, тобто виходить євро дев'яносто я заплатила за ось ці чотириста грамів. Кукурудза, варені яйця, отже, в нас буде крабовий салат. Давно вже не готували, він нам всім смакує, тож, думаю, буде доречно. Ось такі в мене міні-закупи, всього на дванадцять сорок я зробила, але купила багато чого потрібного. Яблука, картопля, все за привабливою ціною. Я, як завжди, вам дякую за те, що переглянули це відео. Дякую, що продовжуєте слідкувати за моїми такими відеозвітами, що і скільки ми витрачаємо, <clears throat> що купуємо. Дякую, побачимось в наступних відео. Будь ласка, бережіть себе, бувайте!